Росіяни знову влізли в українські чарти. Серед топ-10 пісень, які слухають на Apple Music, 6 сходинок займають виконавці РФ. Найбільше відзначився MORGENSHTERN, 5 пісень якого найчастіше вмикали українці. З наших виконавців лідирують Адам і Саша Норова з піснею «Ау-ау», а також Парфенюк з піснею «Врубай» і Тоні Матвієнко з сінглом «Кульбаби». Багато в чартах і американських треків, однак саме в топах чомусь знову виконавці країни-агресорки. А от якщо порівняти цю добірку з плейлистом від YouTube Music, то ситуація виявляється кардинально іншою. Там в десятці жодного треку від РФ, лише українські пісні і кілька світових хітів. Я тому і слухаю YouTube Music.
Я не сумнівалася. Ну і хто такий російський MORGENSHTERN? І чому він залетів в українські чарти? Насправді він неодноразово втрапляв в зашквари і хоч намагався видавати себе за бунтаря, але виходило в нього це відверто погано. Після початку повномасштабного вторгнення так званий співак навіть виїхав з Росії, однак не зробив жодних чітких антивоєнних заяв. Росіянин їздив в Америку будувати кар'єру, але оскільки слухати його там ніхто не захотів, то повернувся назад, перевзувся в рашистські лапті і після цього навіть показово рвав американські долари і заявляв, що не продавався за них. Ну, я не знаю, що це за мистецтво, тому що для мене воно виглядало таким: бухло, бабло і понти.
Я в цілому ніколи навіть не...
Ось. Ну, ні, я бачила, я просто знаю, що до війни так само він був в перегляді українців в топах.
Ну,
І я переглянула лише один кліп, я хотіла просто зрозуміти, що ж, як це, яким чином це виглядає, я не додивилася, але це понти. От реально просто такі от дешеві понти.